Школа закрита.
Донька Івани Бербеци, шестирічна Анна, навчалася у школі в селі Буянів, де вони живуть. Зараз вона закрита.
В школі було тепло, школа була близько біля дому. І зараз таку ситуацію, що в мене маленька дитина, мені зараз цю дівчинку возити в монастирець або ще до іншої школи буде проблемно. Тому що вони школярик вроді би дали, а як чуємо від інших батьків, що цей школярик забрали з іншого села, просто зробити на перше вересня тиждень часу от таку показуху, що ніби то у вас є школярик, а потім вони його заберуть.
Найближча школа від села за чотири кілометри в селі Монастирець.
Не хочу я в іншій школі вчитись. Я навіть їхати машину туди довго скучно. До цієї ми ближче живемо.
В Буянівській школі також навчалися двоє дітей Марії Юрович. Із сусіднього села жінка не може їх забирати, бо в той час на роботі.
Дітям добиратися до школи п'ять хвилин, буквально от, через дорогу. Я дітей можу будити восьма година, я не переживаю, діти спокійно можуть прийти додому. Ніхто нас не чує, ми не знаємо, де звертатись. Людей залякують, дзвонять з опікунської ради, говорять, що можуть позбавити батьківських прав, тільки чому, я не знаю. Ми не будемо здаватися і не збираємо здаватися.
В Буянівській школі навчалися тридцять дітей із трьох сіл. Вчора, першого вересня, вони біля дверей закритої школи провели лінійку.
Що то в мене, ну, пару метрів від школи. Що мені зараз давати до монастирця? Ну, я не бачу смислу. Дитина буде товктися, я буду тут переживати, буду думати, що там діти, бо там траса, наші діти не привикли до такого руху. Ну, я думаю, що нашим дітям набагато краще буде в нашій школі.
Село Буянів належить до Журавненської громади. Там вирішили недоцільно працювати школам, в яких навчаються, до прикладу, по тридцять учнів. Тому таки закрили. Для школярів організували автобус, який привозить на уроки, а згодом по домівках.
Станом на сьогодні всі діти сіли за парти. Більша частина перейшли на навчання в монастирець, вже вчора ввечері документи були привезені. Шкільний автобус курсував уже з першого вересня. Ми очікуємо отримання нового автобуса. Він додатковий.
Рішення про закриття школи прийняли на сесії селищної ради у червні. Місцевий депутат, який є членом бюджетної комісії, каже, що гроші на утримання Буянівської школи в бюджеті є.
Це можна порахувати, ну це просто скоротити. І таких фінансових проблем для, ну, для того, щоб не утримати школу, ну я не бачу. До того ж, я десь проводив розрахунки, якщо взяти, ну, цю ситуацію, яка є, і взяти з погляду економіки, то закриття школи воно обійдеться для О Т Г дорожче, ніж її утримання. Тому що потрібно буде як мінімум два школярики закупити, Це паливно-мастильні матеріали на школярики, це страхівка водія, це страхування самих школяриків.
Натомість у Журавненській селищній раді пояснюють, що грошей на виплату зарплат не вистачало. Окрім школи у Буяневі, закрили ще дві малокомплектні школи і одну понизили в ступені.
Така малокомплектність, вона призводила до того, що освітньої субвенції, яка виділяється на зарплату вчителям, і вона вираховується по формулі, ключовою складовою якої є середня наповнюваність класів, оцієї освітньої субвенції не вистачало. І десь, якщо б ми виплачували зарплати, всі надбавки вчителям так, як це було раніше, нам не вистачало п'ять мільйонів гривень. Навіть якщо ми понизили виплату за престижність і не заклали премію, ще три мільйони не вистачало.
За словами Романа Артемчука, школу у селі Буянів не планують відкривати. Ірина Ферен, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.